Це відео про введення нової позики в Diamond. В балансі у довгострокових зобов'язаннях є три групи позик: субординовані кредити, позики і фінансовий лізинг. Для того, щоб внести нову позику, введіть у гілку «Відноситься до довгострокових боргових зобов'язань» необхідне значення кредиту. В Diamond відображаються статуси довгострокових зобов'язань на кінець кожного року. Тепер видно, що Diamond розрахував повне погашення боргу у 2014 році, але це залежить від багатьох відомих факторів насправді. Оберіть необхідну вам частоту виплат відсотків і боргу в прогнозі: щороку, по півріччях, щокварталу або щомісяця. Введіть суму витрат на виплату відсотків, що вже була проплачена. Ця сума погашає щорічну заборгованість по відсотках за позику.
Після її введення нерівність між активами і пасивами балансу зникне разом із відображуваними червоними діамантами у верхній стрічці біля назв періодів, оскільки всі необхідні значення для відображення будуть введені в баланс.
І Diamond прокалькулює відсоткову ставку для даного боргу. Або ви можете змінити відсоткову ставку в прогнозованих колонках вручну. Сума погашення боргу може бути редагована, якщо необхідно. Між балансом і звітом про фінансові результати існує зв'язок. Сума витрат на виплату відсотків також включається у звіт про фінансові результати у папку фінансових результатів. Якщо повернутись у баланс, можна побачити ту ж саму суму, що й у звіті про фінансові результати. Розрахунок погашення боргу показав, що до 2015 року борг буде погашено.